Всім привіт, друзі, з вами HOFFLADD. У нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І в нас сьогодні е, мега скарбничка. Ми сьогодні будемо відігравати в мега скарбничку. У мене ось тут залишилось три білета. Ми їх відіграємо. Також ось ще вийшла подія, е, в якій потрібно вибивати рідкісні стардропи. Тому що нас це наближає до самого найвищого показника, а це сто стардропів кожному гравцю, який, я так розумію, вибивав ці ж самі рідкісні стардропи. Ця подія начебто буде до двадцять п'ятого числа, да. І е, ми якраз всі наші стардропи, які в нас є, е, відкриємо до цього ж самого двадцять п'ятого числа, навіть з мегаскарбничкою. Тобто через два дня. Е, мені тут ще небагато залишилось до кінця Бравл Паса. Так що ще буде відео. Обов'язково. Е, зараз ми відіграємо мегаскарбничку, тому е, не будемо зараз затягувати. Так, чомусь не підбираються гравці. Давайте ще раз вийдемо, зайдемо. О, о, все. Працює. Так, е, дивимось на карту. Модифікатор. Так. Анджела Мортіс. Ні, Байрон. Давайте Джин. Хорошо. Е, давайте Фенга якогось. <clears throat> Так, в них Спайк, Тара, Анджела. Ой, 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 ой. Спайк, Спайк. Так. <clears throat> Так, мені потрібна ульта. Є ульта. Ульта є. Бля. Так, всі кристали в Анджело. Ах. <laughs> Як я здох? М, Я знаю. <laughs> Якось щось е, трошки у мене підлагує планшет, коли йде запис екрана. Не знаю. Давайте ще раз спробуємо. Так. Тут би взяти якогось Френка зараз. <laughs> Френк. Колет. Ну окей, спробуємо взяти Френка. Ого. Так, цікаво, хто в них буде. Кольт, Пайпер і Пем. Непогано. Господи, шістнадцять к у всіх. Так, давайте якось по мансим. У нас не сильно виходить. Гаразд. <clears throat> Ульта не встигли. Ага. В неї ще й не той гаджет. Там Кольт остався.
Так, ну, хорошо. Я майже нічого не зробив. У Френка занадто багато Х П. Занадто. Єсть! Рідкісний стардроп. Nice. Плюс один. Так, йдемо далі. Остання гра. Так. Нокаут. Я тут хочу взяти Пайпер. Я її і візьму. Так, Нані, Брок і Пайпер.
I'm sugar and spice.
Майже.
I'm sugar and spice.
Так.
Mind your manners! Mind your manners!
Угу.
I'm sugar and spice.
Уф. Так, у нас убили Нані, остається два на два. <clears throat> Куда його йти?
I'm sugar and spice.
Хорошо, мінус Пайпер.
Oh, my stars.
У мене трошечки підлагує планшет, і я дуже незр...
I'm sugar and
дуже незручно.
Ах. Що за жахи? Ой-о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 й. Да, не сильно, конечно, хорошо. Ну, як є. Ми зробили сім перемог. Е, Дай Бог здоров'я, конечно, е, цим всім, хто зробив по чотирнадцять, тринадцять, одинадцять. Да. Так. Таке ось відео. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всі стардропи і мегаскарбничку ми відкриємо через два дня. Так. Запишу ще одне відео. Що ж, да. Що ж, і всім гарного дня і до наступної зустрічі.